Привіт! Мене звати Дана. Запрошую тебе переглянути наш шостий урок з теми правопис. Ми розглянемо слова іншомовного походження та основні моменти правопису цих слів. Правила правопису іншомовних слів. Всі ви чули, що вже вступає у силу новий правопис. Отже, це саме стосується іншомовних слів. Нині слова фоє, феєрверк, мая варто писати без є. Також поговоримо про подвоєння. Дуже часто пишуть саме загальні назви з подвоєнням. Це такі слова, як тераса, піца, група, маса. Ці слова потрібно писати без подвоєння. Також основне правило – це правило дев'ятки. До прикладу, директор, чипси, чизкейк, тирамісу. Зверніть увагу, в новому правописі дозволяється варіативне написання слів. Лауреат – лавреат, фауна – фауна, аудиторія – авдиторія.